Линия, и все залито.
Підтоплення мікрорайону Червоний Хутір – головна проблема його жителів. Після дощів і снігу люди не можуть пройти вулицями Вірменською та Грузинською. Вода збирається на дорогах, утворюючи річку.
Сейчас снега нет, хорошо. А когда снег был, так нам под заборы сгребут, они тают, и не выйти, ничего, и пройти нельзя. Все это, вот, пожалуйста, не все они. Вот они.
Ну, тут величезні калюжі. Коли їду інколи з внучкою, то можна в чоботи набрати. От. Великі ями, напевно ж, вантажівки тут їздять, чи ще якийсь транспорт. І давно ремонт не робиться, тому і набирається вода. Або від природних, скажімо так, явищ, від дощу, чи снігу, чи ще чогось.
Дехто з жителів мікрорайону каже, що в появі стихійних річок на вулиці Грузинській винні самі місцеві, бо на дорогу зливають воду з будинків.
Отут лужа, отут. І отут лужа. І отут. Все, отих два райончика. Все, тут нема лужи, тут нема.
Не буває ніколи тут.
Ні, ми отут стоїмо, приїжджаємо, дивимося, їде машина, ми встали в стороночку, хто на лавочці, ну зараз сухо. І отам лужа. Але бува така чорна-чорна, то ми вже знаємо, що й позливали із домов.
Однак більшість жителів упевнені, причиною потопів після опадів є відсутність ремонтів в останні декілька років.
Саме тут, на цій вулиці, прокладені труби, які з часом просіли через неякісні роботи. Ось є вулиці, де познімали асфальт, там був новий асфальт, але ще 10 років тому. Вулиця Вірменська, наприклад. Там все зняли і не доробили роботи, але асфальт не повернули.
За словами ж голови органу самоорганізації населення, затоплена дорога лише частина проблем їхнього мікрорайону.
Подача воды вот от водоканала, канализация недоделана. Одна треть частного сектора не имеет до сих пор канализации. Люди пользуются выгребными ямами. Элементарно есть такая проблема, как водопонижение. То есть это место когда-то было в озерах, эти озера засыпали, построили дома. И вода условно не ушла, а она стоит в подвалах у людей. И эту воду людям нужно отводить, чтобы люди могли там жить.
Влада відреагувала на численні звернення жителів Червоного хутора і вирішила поновити проєкт 2005 року, на який вже виділили гроші. Тепер у мікрорайоні замінять асфальтне покриття, системи водовідведення й водопониження.
У 2005 році був запланований проєкт щодо реалізації в мікрорайоні Червоний Хутір водопониження, водовідведення і водопостачання. Тут справді є низина і страждають мешканці цього мікрорайону Коли масове затоплення відбувається, чи то значні опади снігу, води, люди потерпають. Тому треба закінчити реалізацію цього проекту.
Сьогодні була зустріч з місцевим ОСНом. Тут буде реалізовуватися проект водопониження, водовідведення і водопостачання, який був забюджетований в цьому році. Київська міська рада в цьому бюджетному році виділила кошти, приблизно 70 мільйонів гривень, виділила на цей комплексний проект. Це величезний проект буде, але він покращить життя цілого житлового масиву, який ніхто не переймався раніше.
Жителі Червоного хутора сподіваються, що завдяки діям влади ходити їхніми вулицями буде зручно навіть під час злив.